Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з хокею в NHL 15 за збірну України. Це серпень 2015 року, ми прорвались і дуже впевнено прорвались до чвертьфіналу. Тепер будемо грати зі швейцарцями. Це одна із чотирьох пар: Швейцарія, Україна, також Canada, Словаччина, Швеція, Данія, Сполучені Штати, Австрія. Сполучені Штати і Canada вже свої матчі провели, вже вони в півфіналі. Canada 4-1 обіграла словаків, а Сполучені Штати 3-2 виграли у австрійців, які сенсаційно переграли чехів в 1/8. А ось найбільша сенсація, яка сталася в 1/8, це була Данія. Данія, яка виграла у Росії 1-0. Росіяни зі своїм Овечкіним, Малкіним та іншими не змогли забити, закинути шайбу Данії. Та це взагалі нереально. Я коли побачив цей рахунок, я взагалі здивувався і, чесно кажучи, приємно здивувався. Що тут приховувати. І тепер ми граємо зі швейцарцями. Вже двічі, якщо я не помиляюсь, грали ми на чемпіонатах світу з цією командою. Разок програли, разок виграли. Але не грали ще жодного разу з ними в чвертьфіналі. Тому це щось нове для нас. Не так часто ми і в 1/4 граємо. Так, форма повинна бути нормально відрізнятися. І треба, щоб Пласкон зіграв так, як з німцями, і взагалі, щоб команда зіграла так, як з німцями грали. Бо з німцями і в захисті непогано, ну в нападі 6 шайб, 6-2, нагадаю, ми перемогли. Тому дуже впевнено. Швейцарія недалеко від Німеччини пішла, як і територіально, так і хокейно. Тому треба вигравати. Але я пам'ятаю, у них є якийсь читерський там голкіпер. Хіллер. Так, Хіллер, це він. Оцей кіллер-хіллер. І ми спробуємо йому закинути кілька шайб, але треба буде дуже постаратися. Пролунав гімн Швейцарії, ми знову граємо в гостях, хоча це все номінально, бо чемпіонат світу з хокею проводиться, ну, як і з футболу, наприклад, проводиться в одній країні, а ось і Хіллер, який сьогодні буде тягнути все, але я бачу, що він 92% шайб відбиває, тому треба буде кидати якнайбільше. Побачимо, якщо з 10 наших кидків він буде пропускати... Скільки це він буде пропускати?
Нехай, яка різниця, скільки він пропускатиме за 10 кидків, треба, щоб він просто пропускав. Менше однієї шайби він навіть буде пропускати за 10 наших кидків, тому треба робити 11, щоб 1-0 стало. Ну, подивимось. Понікаровський і Федотенко спробують погіршити йому статистику. А поки що Брюнер! Кидок! Пласкон! Головне, щоб наші зараз самі собі могли закотити шайбу Понікаровський. І кидок! Хіллер! Починаємо частіше називати цього голкіпера. Я думаю, ми дуже часто будемо називати це прізвище. Вік. Кидок дуже небезпечний. Порожні ворота. Брюнер. Дуже вдалий відскок від щита до Брюнера. І ми починаємо поступатися. Це вже погано. Дем'ян Брюнер. Ну, дивіться, небезпечний кидок, але ну це ж якийсь пас від борту. Просто від борту вийшов пас. Ну нічого страшного, поки рахунок 1-0, то нічого страшного. Але неприємно, дуже неприємно і дуже прикро буде програти у збірної Швейцарії все-таки. Хоча це найреальніша зараз нагода за всі місяці пройти до півфіналу. Вперше в NHL 15. Крешман. Густаво Келембет заходить під зручну руку і закидає 1-1. Одразу закидаємо Густаво Келембет. В формі все-таки цей хокеїст на цьому чемпіонаті світу. П'ята шайба його. Непогано. Хіллер зіграв в стилі Грайса, але, до речі, Хіллер у нас, я так розумію, лівша чи правша. Ну, вони відрізняються з Грайсом. Грайс тримав ключку в іншій руці. У нього на лівій дев'ятці, від нього лівій дев'ятці, була пастка. А у цього в лівій руці у нього ключка. Не знаю, голкіпери тримають ключку в своїй руці, тобто в зручній руці, а пастка в іншій, чи навпаки, от цього не можу знати. Зазвичай голкіпери в НХЛ саме на лівій руці мають пастку. Тому я думаю, що більшість все-таки голкіперів правші і ключку тримають саме в зручній руці. Будемо вважати, що Хіллер, значить Хіллер у нас хто? Лівша. Будемо вважати так, хоча ми не впевнені. Но те, що треба буде Хіллеру чим частіше кидати в інший кут, це трошки дає незручності, бо відпрацьований вже кидок, як бачите, в ліву від голкіпера дев'ятку.
Ну тут біля стійки було. Чи це в ковзан влучило нашому Пласкону? Вкидання в центральній зоні, ближче до нашої. Федотенко. І знову ми заходимо. У нас ще і просто і Понікаровський, і Федотенко, бачите, мають крюк зліва, тому нам легше кидати от саме з цієї позиції. А от у Беркофа навпаки, ось такий хват ключки, і йому можна кидати якраз от в цей кут. А тут пастка, бачите? Пастка, і він чітко зловив. 1-1. За 6:50. За 6:49 навіть. Будемо точнішими до закінчення першого періоду. Дуже швидко ми зрівняли, і це нам допомагає зараз трохи розкутіше грати. Крешман на вкидання в зоні збірної Швейцарії. І виграє білий кидок! Кидок. Хтось врізався в борта. Ми чули цей звук. Ну, Хіллер знову. Знову Хіллер. Білик, іще один кидок і рикошет від Келембета. Чи буде перший наш гравець? Ні. І тут не пропустити. Не пропустити. Дуже багато народу на п'ятачку, а наших захисників якось мало. І супер, супер! Хто це так зіграв, але зіграв він просто чудово. Наскільки це красиво виглядало, не завжди тільки гра в нападі красивою буває. Захисники також можуть грати красиво. І супер Келембет! Супер Келембет! Його можна вже називати, якщо особливо він принесе нам перемогу. Може заробити собі прізвисько Супер Келембет. Неймовірний Густаво поки що. Нестримний. Супер. Подивіться, з-під захисника. І Хіллер не бачив цього кидка, він не розумів, куди ж полетить шайба. І ось. Ось ми вже виграємо. Бобик, асистент. І тепер не пропустити з першої атаки. Взагалі до кінця періоду не можна пропускати. Хто так Понікаровського? Вік! Понікаровського так збив з ніг. І блокуємо, але не блокуємо, бо трошки не там розташувались. І Роми! Пласкон спокійно. Нехай буде вкидання краще в нашій зоні. В нашій зоні ми краще виграємо. Більший відсоток у нас виграшів в своїй саме. На своїй території. Тому треба вигравати.
Так, все нормально, спрацювала наша тактика. Гришко. Гришко, до речі, володіє непоганою швидкістю, бо навіть словака якогось він на ковзанах, от просто за шайбою ми бігли, такий забіг був через півполя, через півмайданчика, і Гришко обігнав словака. Це було досить дивно бачити. Може, словак був втомлений, а наш тільки вийшов, але все одно було дивно на це споглядати. Шайба збірної Швейцарії, і тепер повтор шайби Густаво Келембета, але це вже, по-моєму, друга шайба. Це була вже друга шайба його. І він, якщо все добре, він може зробити хет-трик. Не знаю, чи закидають тут кепками, якщо робиш хет-трик, але в НХЛ, якщо закидаєш три шайби, всі починають кидати на майданчик свої картузи. Чудово, виграємо вкидання навіть з початку періоду. Федотенко, незручна рука, але треба кидати, вже треба кидати, бо дуже близько підібрались до Хіллера. Силовий прийом, який так для порядку. Я знаю тільки, що у цього хокеїста ім'я Ніно, а дуже страшне прізвище. Але звуть його Ніно. Я не думаю, що Ніньо все-таки це швейцарець, і нам закидають, плюс це робить. +1 до рахунку швейцарців. 2-2. Мартін плюс, ми його залишили просто одного перед пласконом, і він... А, навіть не він спочатку кидав, а він вже добивав. А добивання це найгірше для наших голкіперів. Ну, якісь такі шайби ми пропускаємо там від борту, тут швейцарець свого влучає, а той добиває. Ну, дуже так... Дуже якісь невпевнені шайби швейцарців і наші такі безглузді дії в захисті все-таки. Залишати одного гравця будь-якої команди не можна перед своїм голкіпером. Ну давай, Густаво. Давай, Густаво! Густаво, кидок! Густаво Келембет! Хет-трик Густаво Келембета! Просто супер! Молодець Густаво Келембет. І не бачу я ніяких кепок, тому може, якби ми у себе вдома грали, тоді було б. Але швейцарці точно не будуть викидати свої кепки на майданчик для Густаво Келембета, який хет-трик вже робить. Де Понікаровський? Де Федотенко? Чому тягне Густаво Келембет? Таке питання, може це навпаки краще. Бо Понікаровський та Федотенко ще можуть себе показати, плюс ще раз міг забивати.
Понікаровський. Ці хлопці можуть закинути в будь-який момент, але Ніно, подивіться, що творить. Він у Понікаровського забирає. І що там штрафи, невже буліт? І що там битва? Ні, немає битви. І чи буде буліт, чи буде простий штраф. Зараз будемо дивитись. Зараз будемо дивитись. Уже у відчаї Калінка, я так розумію. Так, Нік Калінка. Просто по-нашому Микола. І він буде відсиджувати 2 хвилини штрафу. Ми в чотирьох. І ще й програємо вкидання. Так, тепер пасивний квадрат у нас тактика. Кидок. І знову хотіли від борту відпасувати собі. І таки ми не витримуємо навіть скільки там. Взагалі мало часу пройшло. 3-3. Наш виходить. А ми знову граємо з швейцарцями в нічию поки що. Сімон Боденман. Ось так. Ну тут розкатали, не вистачило нам одного якраз гравця прикрити цього Сімона. І 3-3. Шалений матч, але не дуже добре, що в такій напрузі перебуваємо ми весь поєдинок, бо треба знову закидати. Федотенко. Швидка передача. Кидок! Ну це не кидок. Діас. І треба забирати шайбу у Діаса. З німцями у нас не було штрафів. Зі швейцарцями, бачите, вже є. І кидок, і ще один! Понікаровський! Понікаровський включився. Ось! Ось, все дуже добре, що тепер Понікаровський і Федотенко ще повинен себе показати. Все-таки це лідери нашої збірної. Ну тут чудово. Ну що тут скажеш? Вичекав момент, коли відкриються ворота, і чітко кинув в дальню дев'ятку. Супер! Олексій Понікаровський на ваших екранах був без передач. Сам собі зробив гол. І вже 4-3. Ось такий період у нас. Крешман, давай, Хамес. Хамес! Кидок і Хілер! Так, розташуємося в зоні. Що це було від нашого захисника? Але є кидок, бо там закривали вже голкіпера. Моузер. Плюс. Оцей плюс, я бачу, дуже він небезпечний у швейцарців. Лідер, мабуть, атак їхніх. Крешман. Крешман виходить, його пропускають кидок і Хіллер. Знову він. Келембет, передача, Крешман! І ще один не буде, і ще одного кидка. Подивіться, що Хіллер робить. Він випускає шайбу, але таке враження, що він спеціально випустив її, щоб дати передачу на свого гравця. Супер! Це Міщенко! Відбирає, подивіться, яка силова боротьба. Справжній хокей у нас починається. Починається Крешман! Ну що ж ти, Крешман, треба закидати. Треба закидати такі моменти.
Ніно! Ніно і... Боюся збити Ніно, бо підніжка може бути спокійно, хоча, може і не боятися не треба збивати. І Білик, Білик, мочи Білик Віка. Федотенко, ось хто ще не проявив себе в цьому матчі, але я бачу вон Понікаровський, Понікаровський! І ще один. Обійшов ще одного гравця, але не закинув. Є шайба у нас, Берков. Треба не помилитися зараз, бо зараз може бути вихід 1 на 1, якщо швейцарець відбере шайбу. І, ох, дуже, дуже невдало пасує по борту! Дуже невдало пасує по борту Берков. Не можна так, завів в свою зону до своїх воріт і потім помилився. Такого робити взагалі не можна, треба викидати хоч кудись. Але могла бути ця помилка, дивіться. Могло бути 4-4, добре, що Пласкон чітко прикрив своїми щитками ворота. 11 секунд, і могли знову пропустити під кінець періоду. І... Ні, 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 ні. Ну ми самі привезли. Ми самі собі привезли цю шайбу Беркофом. Так, можна було вигравати вкидання, треба було вигравати вкидання, але не треба було привозити шайбу до наших воріт. І все. Тоді все було б не так. 8,3 секунди, такий другий період закінчується в нічию, бо навряд чи хтось встигне, хоча Варламов може встигне, Варламов кидок в хілера, Варламов, це третя п'ятірка у нас на майданчику, яка може бути третя п'ятірка в такий момент? Ну добре, там 8 секунд залишалось, наш тренер випустив третю п'ятірку, можна було вигравати 4-3, але як же ж без отаких... Без проблем у нас не грається. Просто. Якщо проблем немає, привозимо самі. 4-4. Третій період дуже важкий, наші підтомлені будуть. Швейцарці також не найсвіжіші вийдуть, але ж головне, як почувають наші гравці себе. 16-12. Ми перекидуємо поки що швейцарців 8-9 і навіть не сильно поступаємось у вкиданнях. Але головне вкидання поки що ми програли. Те вкидання, яке зробило 4-4. І тепер треба Федотенку включатись. Нарешті треба включатись Федотенку. Знову програємо. Мозер. Ніно. Плюс! Пласкон. Плюс один Пласкону. Берков.
Віддає на Федотенко і на Федотенка, і Федотенко! Кидок Федотенка! Хіллер! Понікаровський! Що з Понікаровським? Чому він хоче іти битись чи що? Там бійка у нас. У нас бійка, я думаю, що ж таке? І по морді! І Федотенко у нас б'ється! Ну чого він постійно лізе в битви? Ну молодець, якщо натулить йому морду, але... То ну! На тобі по мордам! Але це Федотенко, його зараз... Ну навіщо він поліз в битву? Ну ніхто ж не провокував його начебто. Я думаю, чому Понікаровський не їде до шайби? А це, ну, заступився за Беркофа, я так розумію. Ну, молодець, що заступився, молодець, що надрав зад, звичайно, цьому швейцарцю, але ж тепер ми будемо без нього. Що ти хочеш? До кінця матчу. Ну от, прекрасно. До кінця матчу у нас тепер не буде Федотенка. Навіщо він поліз? А що, тільки Федотенка до кінця матчу? За те, що він почав цю бійку, чи що? А швейцарця? Побитого. На тобі! Все, почалась гра вже не на жарт. І... Міщенко, треба кидати! І треба було закидати! -1 наш лідер тепер. Ну треба з цим змиритися. Що ж, уже нічого не зробиш, Варламов! Варламов кидок! Федюк! Берков і Міщенко кидок! Та Хіллер! Скільки можна, Хіллер? Ну скільки ти ще будеш мучити нас? І ще один силовий прийом тепер від швейцарців. Брюнер в атаку виходять. Виходять швейцарці в атаку. Треба обережно, Келембет. Треба ще одна шайба. Розумієш, Келембет? Бо по-іншому ніяк. Без шайб Келембета ми, я бачу, не виграємо. І ось Густаво йде на покер. Густаво йде на покер. Густаво ламає ключку, коли треба було робити покер. Берков. Берков. Варламов і... Ні, це Білик. Це Білик і дуже може бути небезпечно. Може бути дуже небезпечно. Келембет! Ні, не відбирає у Ніни. У Ніно. Шайбу. Знову Ніно! І там порожні ворота були. Добре, що він махнув своєю ключкою не тоді, коли треба. Жосі! В нашого влучає. Келембет. Келембет! Ну підхопити шайбу, Келембет. І все дуже погано. Може зараз закінчитись. Плюс! Вибити! Вибити! Ну куди? Ну хто так грає? Що ви робите, хлопці? Ну так, ну це дуже погано. І ще й без Федотенка ми. Ніно, таки забило.
Ну подивіться, ну як захист може так грати, коли розстрілюють стільки разів Пласкона? Ну так не можна. Так не можна грати. Так ми не грали з німцями і тому і виграли. А якщо ми... Ну тепер 7 хвилин, трошки більше, майже 8 залишається. І треба закидати як мінімум одну шайбу. Але ж хто це буде робити? Особливо з такими виграшами вкидань. У нас якась не перша, далеко не перша п'ятірка. Фуртак. І треба кидати! Ні, Джовий кидок! Рикошет, Гришко. Повинні ми боротися в їхній зоні. І молодець, це Новосад. Джовий кидок! Та як ти, хіллер, ну скільки можна? Гришко, вийде на кидок! Та ну, це нереально. Роми. Є, Новосад. Гришко! Кидок! Та що ж таке? Кидки не йдуть, тому що третя трійка у нас нападу. А може навіть і четверта. І тому такі кидки. Тому такі погані кидки. Джовий кидок! Рикошет! Ну, швейцарці зіграли правильно, вони спровокували Федотенка на бійку, і тепер у нас немає гарного нападаючого. І ще й Калінка собі закидає. Це просто жах. Це просто жах. Наші захисники самі собі привезли все. Спочатку Берков, тепер Калінка і всі інші захисники також, всіх можна називати, бо попередня шайба була проблемою всього захисту. Ну як? Такий шанс вийти до півфіналу, і ми його просто зливаємо. І ми просто зливаємо. Тайм-аут ми вже брали, тому і нічого нам відпочивати. 1,5 хвилини дві шайби. Це нереально. Це просто нереально. І ще й програємо в киданні. І куди ж? Ну хто робить переключення на пас? Не Федотенко, а Панікаровський кидок! Ну як же ж шайба ця не залітає? Як же шайба не залітає? 52 секунди могло б залишатися одна шайба, але Хіллер стає для нас реальним кілером. А найбільшим кілером для нас стає наш захист. Густаво Келембет зі своїм хет-триком може просто вилетіти, як шкода. Так старалась людина. Для збірної, для всієї країни старалась, і захист так підвів. Все пішло не так після бійки. Все пішло не так після бійки.
Вебер. Ну, вони будуть тримати шайбу. Вони будуть спокійно тримати і виходити ось так. Пласкон. Нічого не можу сказати про Пласкона поганого. Чітко все зробив, але ж просто у нас такий захист. Просто у нас прохідний двір, а не захист. От і все. Все, тепер точно ні. Тепер точно ні. 27 секунд, які три шайби. Ми програємо кожне вкидання, психологія наших гравців вже просто її немає. І швейцарці стають для нас тією командою, яка не пускає нас до півфіналу. Дуже шкода, дуже прикро так програвати. Грали непогано, в захисті провалились, але, ну, не знаю, я не хочу нічого говорити. От просто все. Ми програли 4-7 і все. Що тут казати, це дуже прикра поразка, бо грали ми в цьому чемпіонаті світу досить непогано. Ну і подивимось, хто виграв турнір. Сполучені Штати Америки виграють цей турнір. Давайте подивимось, у кого, як і що. В чвертьфіналі Canada, Словаччина 4-1, Швеція, Данія 4-0, Штати, Австрія 3-2, Швейцарія, Україна 7-4. В півфіналі Сполучені Штати, Швейцарія 5-2, Canada, Швеція 4-1 і фінал 5-2. Сполучені Штати виграють у Канади. Ось такий чемпіонат світу в серпні. Могли пройти до півфіналу, а там хто його знає, якби зі Сполученими Штатами було. Може б тут замість цього прапору був би наш жовто-блакитний, але захист підвів, навіть хитрик Густаво Келембета не врятував, навіть прекрасна гра, все-таки прекрасна гра Пласкона, як би там не було, 7 шайб, і я не можу звинуватити його в жодній. Захист. Захист, який ідеально майже зіграв з німцями, провалив матч зі швейцарцями, і у такої не дуже сильної команди ми просто програли і вилетіли з чвертьфіналу. Дуже прикро. І тому я чекаю підтримки нашої збірної від вас. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. Зустрінемось через місяць. На все добре!